Композиція «Горить Назарієва зірка, живе в піснях його душа». Рідні гори Карпати, Говерла срібночола, швидкоплинний Черемош, вічно-зелена красуня Смерічка стали символом молодості пісенного джерела, добре знаного по всій Україні і далеко за її межами ансамблю «Смерічка». Саме тут, в юнацькому гроні, якої заспівав свою незабутню невмирущу червону руту Назарій Яремчук.
Назарій Яремчук – народний артист за людською шаною і любов'ю, лицар української пісні, символ національної естради.
Назарій Яремчук – людина, гордість, легенда. Лише чотири з лишком десятиліття прожив, а творив ще менше.
Та час, проведений нам ним на естраді, це не тільки епоха пісенній творчості, а й загалом в українській культурі.
Назарій Яремчук зробив неоціненний внесок в національну скарбницю нашого народу, понісши українську пісню у широкий світ.
І цим самим продемонстрував, що є на цьому світі така країна – Україна, і пісні її народу – народне багатство.
Співаєш ти, заслухається ліс, змовкають небеса.
То солов'ї стихають, і нишне поле й луг, там слухає Всевишній,
як на землі у нас співає Яремчук.
Пісні, палка синівська любов до цього сонячного шматочка української землі пронизувала все його життя.
Твій голос диво, святково чисте, немов, немов світла росина.
Твої пісні – найкращі акварелі, що розцвітають під цією просінню.
Вони, немов калинове намисто на вишиванці вижницької осені. Вони ясний, приніжний візерунок і полонини на квітчастій хустці.
Твій голос диво, святково чисте, немов роса на трояндовій пелюстці.
Колись Чують зорі дитинства чують, матері голос в серці, степу безмежна даль. Грають луки барвисті, світить золотом колос небо, як дзвонковий кришталь. Земле радій, красною весною, сонце надій, розділю з тобою в щасті зростай, мій заповітний край. Зерна отчого поля вікна, рідного дому краю, миле братерства світ, квіти в щедрім роздолі сяйві, щастя й любові крила, сину даруй політ. Земле радій, красною весною, сонце надій, розділю з тобою в щасті зростай, мій заповітний край. Земле радій, красною весною, сонце надій, розділю з тобою в щасті зростай, мій заповітний край.